Раїса Васильівна, зареєструвались депутати?
Ті, хто в залі, зареєструвалися всі.
А ті, що в селі?
Не дійшли, не доїхали.
Давайте реєстрацію.
Юрій Миколайович,
Колеги депутати, то тоді вже як ви всі з цієї сторони, давайте вже тоді з тої сторони, по праву сторону, через одного. Микола Леонтійович Сокол. Через одного. Восьмий округ. Восьмий округ, через одного. Телефонне прохання або на літачок, або на беззвучно. Йде сесія. Шановні колеги депутати, шановні присутні, 18 чоловік депутатів є присутні в залі, плюс сільський голова. 19 чоловік, ми вправі вирішувати питання, тому що у нас є кворум. Порядок денний є в кожного. До Зорянської сільської ради восьмого скликання обрано 22 депутати. На другу сесію ради восьмого скликання прибуло 18 депутатів, що становить більше половини депутатів від загального складу ради. Відповідно до пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради правоможна вирішувати питання. На підставі пункту 3, пункту 8 статті 42 вищевказаного закону другу сесію Зорянської сільської ради восьмого скликання пропоную відкрити. Хто за те, щоб другу сесію Зорянської сільської ради відкрити? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
На сьогоднішній сесії, колеги депутати, пропонується розглянути наступні питання по порядку денному. Перше питання про утворення лічильної комісії для обрання секретаря Зорянської сільської ради. Друге питання про обрання секретаря Зорянської сільської ради. Третє питання про затвердження переліку та персональний склад постійних комісій та затвердження положення про постійні комісії Зорянської сільської ради. Четверте питання про затвердження регламенту Зорянської сільської ради восьмого скликання. П'яте питання про затвердження заступника сільського голови з питань діяльності виконавчого комітету Зорянської сільської ради. Шосте питання про утворення виконавчого комітету ради, визначення його численності та затвердження персонального складу. Сьоме питання про надання обов'язків старости у селах Новожуків, Радухівка, Сухівці, Новостав Дальній та затвердження положення про старосту. Восьме питання про внесення змін до сільського бюджету Зорянської сільської ради на 2020 рік. Дев'яте питання про внесення змін для програми соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на 2020 рік.
Десяте питання про затвердження розпоряджень Зорянського сільського голови. 11-те питання про внесення змін в рішення за номером 10 від 01.12.2020 року про затвердження структури та штатного розпису виконавчого апарату Зорянської сільської ради на 2020 рік. 12 питання про надання згоди на прийняття із спільної власності територіальних громад Рівненського району у комунальну власність територіальної громади сіл Зорянської сільської ради безоплатно бюджетних установ, закладів охорони здоров'я, їх приміщень та майна, розташованого на її території. 13 питання про надання згоди на прийняття із спільної власності територіальних громад Рівненського району у комунальну власність територіальної громади Рівненського району Зорянської сільської ради безоплатно бюджетних установ, закладів освіти, їх приміщень та майна, розташованих на її території. 14 питання про надання згоди на прийняття із спільної власності територіальних громад Рівненського району у комунальну власність територіальної громади сіл Зорянської сільської ради безоплатно бюджетних установ, закладів культури, їх приміщень та майна, розташованих на її території. 15 питання про виготовлення печаток для старости, печаток та штампів для виконавчого апарату Зорянської сільської ради. 16 питання – земельні питання. 17 питання про розгляд заяв. 18 різне. Чи будуть доповнення, колеги депутати, чи можу поставити за основу, проголосувати порядок денний? За основу голосуємо. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Також надійшли до нас депутатські звернення від депутата Денисюка Віталія. І за підписами депутатів Зорянської сільської ради я зачитаю звернення коротенько, щоб ми його також включили в порядок денний. У зв'язку із трагедією, що трапилася 03.12.2020 року у СМТ Клевань 1 Рівненського району Рівненської області на автодорозі Устилуг Луцьк-Рівне о 13:30, а саме загибелі дитини 8 років на пішохідному переході біля Клеванського ліцею номер 1. Ми, депутати Зорянської сільської ради, занепокоєні даною ситуацією, оскільки у Клеванському ліцеї номер 1 навчаються 243 дитини з Зорянської сільської ради. З них 116 дітей – учні перших-четвертих класів. Більшість дітей щодня перетинають цю небезпечну ділянку дороги. Просимо вас вжити необхідні заходи для збереження життя дітей, а саме в найкоротший термін встановити додаткові знаки обмеження швидкості і дублювання знаку пішохідний перехід. На даний час знаходиться один безпосередньо на пішохідному переході. Встановлення світлофору на вимогу, перенесення пішохідного переходу на 50 метрів в сторону Луцька, оскільки зараз він погано проглядається і з сторони Луцька знаходиться на спуску. Встановлення відбійників із сторони ліцею.
Про розгляд звернення прошу проінформувати у терміни, визначені законом, на електронну адресу або на телефон. Це є звернення до начальника служби автомобільних доріг і є звернення до начальника патрульної поліції Мерчука Сергія Юрійовича. Також надійшло звернення від депутата Шкарапи Юрія Миколайовича від мешканців масиву 495. Ми, мешканці села Зоря, масиву 495, вулиці Плютинського, Хутірська, Крушельницького, Чорновола, Рівненської, Зоряної, Веселкової, Дружби, Весняної, Волошкової, Яблуневої, Клинової, Світанкової, просимо вас посприяти нам, жителям зазначених вище вулиць. Ковальчук МВ, Ковальчуку ММ, Радикулицьку, Смику, Гарашкам, Сверделюкам, Фіщукам, Приварським та іншим у вирішенні питання щодо виділення коштів на укладення дорожньо-транспортного покриття на наступних вулицях, а саме Плютинського, Хутірській, Крушельницького, Чорновола, Рівненській, Зоряній, Веселковій, Дружби, Весняній, Волошковій, Яблуневій, Клиновій, Світанковій. Звертаємо вашу увагу, що масив 495 почав забудовуватися ще з 2000-х років початку. Проте станом на сьогодні дороги на вулицях Плютинського, Хутірській, Крушельницького, Чорновола, Рівненської, Зоряної, Веселкової, Дружби, Весняній, Волошкової, Яблуневій, Клиновій, Світанковій знаходяться у жахливому стані. Фото додається. У зв'язку з чим виникла необхідність звернутися до вас з вище зазначеною проблемою. Разом з тим повідомляємо, що під час негоди, дощів, злив дорогу розмиває, з місцями затоплює, тому існує реальна небезпека загрози життю та здоров'ю мешканців. Загроза життю та здоров'ю існує ще й тому, що на перелічених вище вулицях відсутні будь-які пішохідні доріжки та будь-які дорожньо-транспортні знаки для забезпечення пересування людей, що ще більше загрожує безпечному існуванню та пересуванню по вказаних вулицях їх мешканців. У зв'язку із утрудненим проходом та проїздом до власного житла просимо вашої допомоги у вирішенні даного питання щодо виділення коштів з бюджету Зорянської сільської ради на укладання дорожньо-транспортного покриття на наступних вулицях в селі Зоря, а саме Плютинського, Хутірській, Крушельницького, Чорновола, Рівненської, Зоряній, Веселковій, Дружби, Весняній, Волошковій, Яблуневій, Клиновій, Світанковій. Додаток додається і багато-багато підписів. Також це звернення було від жителів до депутата, а потім депутат зареєстрував його до сесії сільської ради. І також надійшло заява від депутата 4 округу. Я, Плютинська Надія Богданівна, повертаю посвідчення номер 14 депутата Зорянської сільської ради по виборчому округу номер 4. Одночасно прошу вас врегулювати питання щодо виведення мене із числа депутатів Зорянської сільської ради. Підстава — вимога роботодавця АТ «Кредіагрівольбанк», додається посвідчення номер 14, власний підпис. Заява надійшла вчора, вчора зареєстрована.
Тому прохання цих два звернення і цю заяву додати до порядку денного і проголосувати в цілому. Немає доповнень? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше розпочну з заяви, тому що це заява депутата. Тому ви тільки що заяву чули. Хочу зачитати проект рішення. Розглянувши заяву депутата Зорянської сільської ради Плютинської Надії Богданової від багатомандатного виборчого округу номер 4 про складання нею депутатських повноважень, керуючись пунктом 14 частина 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, підпунктом 2 частина 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, статтею 90 Закону України про місцеві вибори, Зорянська сільська рада вирішила: Перше. Достроково припинити повноваження депутата Зорянської сільської ради Плютинської Надії Богданівни від багатомандатного виборчого округу номер 4 у зв'язку з її особистою заявою про складання депутатських повноважень. Друге. Прийняти рішення направити до Зорянської сільської територіальної виборчої комісії для відповідного реагування згідно чинного законодавства. Третє. Вивести депутата Зорянської сільської ради Плютинську Надію Богданівну із складу постійної комісії з питань соціально-економічного та культурного розвитку, бюджету та фінансів.
Михайло Михайлович, наверное, комісію раніше.
Як?
Комісію лічильну.
Ну, лічильна комісія буде, але просто що заява депутата, вона має бути першою.
Секретаря. А як же? А як записувати?
Прошу.
Протокол же треба писати.
Добре, тоді переходимо до обрання лічильної комісії.
Секретаріат треба вибрати нам, Михайло Михайлович. Лічильна це ж на секретаря ради.
Угу.
Спочатку секретаря.
По сесії робимо, сесійні. То це інша комісія.
Шановні депутати, для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії. Є пропозиція секретаріат сесії обрати з кількості трьох чоловік. Інших пропозицій не буде? За дану пропозицію прошу голосувати, щоб в кількості трьох чоловік. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Є пропозиція секретаріат Ради обрати наступних депутатів: Бебко, Дмитрук, Луцик. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Прошу зайняти секретаріат робочі місця.
Нам необхідно обрати також лічильну комісію. Прошу кількісний склад 3 чоловіки. Хто за те, щоб персональний склад був 3 чоловіки? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Є пропозиція персонального складу лічильної комісії. Наумець Анатолій Віталійович, Фрейтор Наталія Савелівна, Євушко Богдан Борисович. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Прошу, займайте робочі місця. Шановні колеги депутати, нам необхідно затвердити регламент нашої сесії.
За клітинку ми заставимо.
По регламенту пропонується по першому питанню до 3 хвилин, по другому питанню до 3 хвилин, по третьому питанню до 3 хвилин, по четвертому питанню до 30 хвилин, по п'ятому питанню до 3 хвилин, по шостому питанню до 5 хвилин, по сьомому питанню до 3 хвилин, по восьмому питанню до 3 хвилин, по дев'ятому питанню до 3 хвилин, по десятому питанню до 3 хвилин, по одинадцятому питанню до 3 хвилин. По 12-му питанню до 3 хвилин. По 13-му питанню до 3 хвилин. По 14-му питанню до 3 хвилин. По 15-му питанню до 3 хвилин. По 16-му питанню 30 хвилин. Вистачить, Олег Вячеславович? Чи більше? До 40 хвилин просимо землепорядник, тому що ми будемо розглядати кожного поіменно. 17 питання до 5 хвилин. І 18 різне до 3 хвилин для виступів. Немає інших?
А по шостому скільки?
По шостому. По шостому до 5 хвилин. Мало?
Звичайно.
Є прохання, щоб послухати
Кожного члена виконавчого.
пропозиції.
Півгодини виконавчий комітет чи 40?
40 хвилин. Є ще інші пропозиції? 30 хвилин.
Тепер по
Буде довше, хай буде 30.
30 хвилин тоді.
По шостому до 30 хвилин. По інших немає. І закінчити сесію.
Перерва.
Перерву.
Ну, треба запланувати десь.
Перерва, коли будемо таємне голосування буде йти. Фактично будете мати можливість. Потім буде лічильна комісія підраховувати, то декілька хвилин буде перерва.
2,5 години.
Ставлю на голосування регламент. Закінчити до
В другій годині, так. Те, що ви казали, 2,5 години.
14 години. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Не треба голосувати, щоб відбити.
Зачитати ще раз заяву по Плітинську.
Да, ні, зачитувати не треба, на голосування.
Просто на голосування ставлю. Тому що вона депутат, згідно депутатської заяви, вона має розглядатися першою, щоб ви розуміли.
Ну і секретаря.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до другого питання порядку денного.